Зараз пост, йде боротьба добра і зла. Хочу поставити на вас щит-щитовник от зла. Дід мій покійний Властелен сказав: завжди допомагай людям, завжди. Не все можу е, вашому оку, слуху відкрити те, що в книгах написано. Є такі обряди і заговори, які я роблю тільки особисто. Це хочу зараз поставити на вас, щоб не зло, ніяка напасть не війшла до вас і ваш дом. Говорю тільки дідовими словами заговор. Словами цими зав'язую язики колдунам і колдуням, відунам і відунья, упирю і упиріце. Зла, щоб не було от черниця і черниці, от глазливої дівиці, і от біловолосого, черноволосого, русоволосого, бородатого і одноглазого і розноглазого упирця. Від напасті, воровства, завісті і зла. Закриваю, зашиваю, щитами себе обороняю. Щити мої за мною і передо мною, крепкі назавжди. Хай все буде добре. За особистою допомогою звертайтеся до мене в Телеграм, даю нік в описанні під цим відео. Щит поставила від зла тільки для своїх підписників. Хай все буде добре, добро завжди переможе.